Агов, stalker, підходь сюди. Чув, у нас, мабуть, буде поповнення. Ще одна загублена душа. Ну, ось і зустрілися особисто, як тебе сюди занесло. Чого голий та без будь-якого захисту? І вам привіт, з великої землі я. Старі карти підвели ось і залишився без припасів майже. Старі карти вже давно не актуальні, як виявилося. Ось ми і це теж з'ясували. У будь-якому разі, ласкаво просимо до нас на базу. До речі, як величати? Соколом мене величати. Ну, мене Змієм називають. Думаю, ти вже здогадався. Веду тебе в курс справи. Ти тепер у дупі, як і ми всі тут. Ми тут уже хрін знає скільки сидимо. Виживаємо на залишки сталкерських схованок і смаженого м'яса мутантів. Кордон повністю накритий бульбашкою, і виходу звідси немає, та й не буде. Я вже здогадався. До речі, я тут проходив недавно, і тут не було ні душі. Ми на полювання ходили, тимчасовий табір розбили вдалині і назад повернулися. Взагалі тут залишалися два дигери, які на шухері мали стояти. Дивно, що вони перетнулися. В будь-якому разі, раджу сходити до хлопців у головну будівлю, познайомитися, поговорити. Може, щось корисне підкинуть або тобі роботу знайдуть. Біля іншого багаття сидять ті самі дигери, якісь свої проблеми вирішують, нам особисто не розголошують про них. Може, тобі їх вдасться розговорити. Ну а так, ласкаво просимо в пекло, як то кажуть. Ти тут швидше за все надовго, якщо не назавжди.